Сьогодні показую, що можна зберігати під калькою. Можна зберігати пастельні роботи дуже зручно. Олійка на папері, змішана техніка плюс вугілля. Ось так у нас вийшло, та це зберігається також під калькою. Звичайно, вугільні портрети. Вони дуже так от. Ось таке у нас вийшло. Вугілля. Трохи фантазійна робота. Маркер, золотий олівець, срібний олівець та пастель. Змішана техніка. Та ще одна пастельна робота, яка зберігається під калькою. Це найтиповіший метод, який збереже ваші роботи. Та також можна просто передивитися, що в мене повиходило з моїх малюнків.